Так, пацани, крепко не смійтеся, короче. Я загрузився, все, я почав їхати. Як то кажуть, типа, все як положено. І мені тут, я десь від'їхав 200 миль, і мені кажуть: "Чувак, вертайся. Отмена". Вот така от ерунда. Все, ну, пусті. Отак. Як я там казав, курей считають по осені. Вот така от ерунда. Вроде бы, да, все хорошо. Береш груз, нормальні бабки. Все супер. А бак соляри пішов в воздух. Не знаю, може ж за це компенсирують чи не компенсирують. Вау! Короче, вот такая вот шняга, ребят. Считати бабки. Вроде бы так, а потом так. От таке от коротке кіно в мене сьогодні вийшло. Так що нові траси, я не знаю, якийсь зараз я їду додому і буду в ефірі. Как-то так.